Нашу знімальну групу запросили взяти участь в пошуковій експедиції «Любань». Тут, в лісах Ленінградської області, щорічно проходить Всеросійська вахта пам'яті. І вже другий рік в ній беруть участь наші криворізькі пошуковці. Ви знаєте, це зараз тут сонячно, затишно, намети, вогнище. А те, що було в цих лісах в роки Великої Вітчизняної війни, моторошно навіть уявити. Два роки, починаючи з лютого сорок другого року, зона оборони Ленінграду стала суцільним пеклом. Особливо це відчувалося тут, в лісах під Любанню, де болота залишалися болотами навіть взимку. А фронт не змінював свого місця розташування два роки. Два страшні роки для наших бійців. Тричі командування намагалося провести військові операції, але жодна не мала успіху. Перш за все через непідготовленість наших військ. Як не прикро це звучить, та німець був підготовлений набагато краще. Його тили працювали як відлагоджений механізм. Наші ж безнадійно відстали. Бійці залишалися без продовольства, боєприпасів, медикаментів.
Надо было ходить в тыл за сорок километров. сорок-пятьдесят километров идут в тыл ребята, допустим, рота, полк посылали. Каждый брал по два снаряда, семьдесят шесть миллиметров. Пояском связывали, вешали на шею перед собой и шли. Зима была, были люди окопаны в снег. Весна наступала, люди лежали за пнями, ну кто где мог. Вкопаться на полметра ниже не удавалось, потому что вода стоит. Многие солдаты страдали дизентерией, дистрофией. Был голод, страшный голод.
Вот, например, Смирно-Красноборская операция с десятого февраля по двадцать второе февраля сорок третьего года. девятнадцать тысяч погибших, а занятая территория, там, грубо говоря, там, ну, семь-восемь квадратных километров.
А загалом за два фронтові роки в цих лісах полягло майже триста п'ятдесят тисяч бійців. Третина з них лежить тут і досі. Чимало зараз точиться розмов про те, чому ми понесли такі величезні втрати, чому німець так довго панував на ленінградській землі, чому ми були так погано підготовлені. Версій чимало, в тому числі і неузгоджені дії командування.
Я как бы не сужусь, как бы, ну, я не историк в плане судить, потому что я считаю, что нам, во-первых, никогда не понять войны, тут, слава богу, чтобы мы ее не понимали. Вот. И тем более, что происходило в то время, нам тем более не понять.
Вот, наше дело как бы их похоронить. А вот то, что страна забыла этих героев, это другой вопрос. Ну, скажем так, государство. Потому что до тысяча девятьсот восемьдесят седьмого года у нас все было, никто не забыт, ничто не забыто. И только в тысяча девятьсот восемьдесят седьмом году, в октябре месяце, в сентябре, в сентябре или август, честно говоря, не помню, да, было первое официальное воинское захоронение.
І вони вже двадцять років роблять те, чого свого часу не зробили заядлі мітингувальники, що лише кричали про пам'ять та подяку. Таких місць в цьому лісі незлічена кількість. А от ці папірці залишають пошуковці. І все це означає, що саме тут були знайдені останки солдата, в даному випадку пошуковцями з Вологди. А в цій записці зазначено: обнаружены останки одного бойца Красной Армии. С ним была подписанная ложка с инициалами Б Б. Солдат собран полностью, останки в плохом состоянии из-за типа почвы. Вологий ґрунт нещадно знищує останки солдат, залишаючи тільки металеві свідоцтва їхнього тут перебування. Ти ходиш лісом, наступаєш на невеличку кочку і з'ясовується, що то солдатська каска. Їх тут безліч, прямо під листям, злегка прикриті землею. І ти розумієш, що коли каска залишилася лежати на полі бою, то її власник загинув. А саперські лопатки стирчать в деревах, наче щойно завершилася рукопашна. Зустрічаються речі, які, наче свідчення боротьби життя зі смертю, примушують збентежено зупинитися. Ось так ця гвинтівка Мосіна, яку кущ підняв з землі, деформувавши гілки, аби пташки звили на ній гніздо, аби продовжувалося життя. А неподалік серед ніжніх беріз снаряди порослі мохом, а під корінням солдати, багато солдат. Знайти їх і перепоховати. Ось основне завдання кожного пошуковця, який приїжджає на Любань навесні чи восени. Ці завдання ставить кожен перед собою особисто, йдуть вони від серця. Ця зірочка належить бійцю Червоної армії, бійцю, якого знайшли наші криворізькі пошуковці. Аналізуючи стан останків, ми вже можемо сказати, що боєць потрапив під мінометний вогонь. А ще, що йому десь в районі тридцяти років, і в нього вдома, ймовірно, залишилися дружина і діти. І його рідні більш ніж сімдесят років не знали, де похований цей боєць, де лежить цей боєць. Тобто він залишався для них безвісти зниклим. Як ці хлопці тут воювали, нам може розповісти кожен клаптик лісу. Від досвідченого ока не сховаються воронки та бліндажі. Тільки от обстежити їх занадто складно. Вже на глибині півметра з'являється вода, і вичерпувати її звідти марна справа. Лише в посушливе літо можна спробувати пошукати там солдати, в більшості випадків знайти. І над землею ліс продовжує розповідати, що йому довелося пережити в ті два роки. Треба тільки захотіти почути. Уявіть собі, що тоді, сімдесят років тому, тут не було жодного дерева. Весь ліс знищила війна.
А ця його частина була особливою. Пам'ятаєте, а на нейтральній полосі цвіти необичайної красоти. Це і є та сама нейтральна полоса. З обох її сторін стояли ось такі стовби з колючим дротом. Вони відділяли одну сторону від іншої. Отут ось були німці, там були наші. І між ними було лише метрів сорок, не більше. Всі стовби на нейтральці опалені та понівечені війною. Кулі в них та колючий дріт все такі ж загрозливі, хоч поіржавілі та залишаються агресивними. Лише тендітні маленькі деревця в своєму прагненні жити, наче не помічають цього, пробиваючись до сонечка прямо через колючку. Тут час наче повертається назад, наче війна просто зробила перерву на обід, тому залишила неприбраними свої речі. Ось тут треба проводити уроки пам'яті саме в таких місцях. І пошуковці радо приймають до своїх лав все нових однодумців, особливо з числа молоді. По-перше, тільки в лісах Любані роботи для них на кілька десятиліть, це точно. По-друге, тільки в таких місцях люди починають цінувати мир.
Патриотами не рождаются, их ими становятся, потому что дома, сидя у телевизора или дома, сидя, так сказать, за школьной скамьей, патриотом не станешь. Этого надо воспитывать, поэтому я считаю, что вот таких ребят надо возить с собой.
І якщо спершу старшокласники та студенти приїздять на Любань, як власне і на будь-яке інше місце роботи пошуковців в пошуках пригод та романтики, то згодом настрій поступово, але впевнено змінюється.
Вот уже когда он осознает, кого он находит, особенно когда поднимает медальон, особенно когда передает родственникам, вот тогда приходит уже полное осознание, что он поднял солдата. Тем более, когда я им говорю, вы поднимаете своих сверстников.
А далі вже можна з певненістю стверджувати, що ряди пошуковців поповнилися і зросла кількість людей, для яких Велика Вітчизняна не просто параграф у підручнику, а долі, страждання, подвиг. Дуже дивне відчуття в цьому лісі. Пошуковці, які знають його наче свої п'ять пальців, часто розповідають про те, що вони не можуть іноді знайти місця, на яке йдуть, хоча розташоване воно зовсім поруч. Їх тут щось чи хтось водить. І в результаті це щось чи хтось обов'язково приводить їх на місце, де лежать і досі наші солдати. Якийсь неспокій оволодіває свідомістю, коли вперше отримуєш привіт з війни, чи то в вигляді каски, чи чого іншого, а коли бачиш останки солдата і взагалі намагаєшся обережно ступати. Це перші враження. А пошуковці, які провели тут не один сезон без будь-якої посмішки, цілком серйозно говорять про, навіть не знаю, як це правильно назвати, щоб не образити пошуковців в першу чергу, про душі солдатів. Ці душі наче налагоджують контакт з пошуковцями на якомусь незрозумілому для мене рівні. В'ячеслав Тютюнник, або як його тут всі називають Михалич, вже своєрідна легенда Любані. Він наче бачить крізь землю.
Я смотрю, наших три солдата стоит. Вот такое бревно тоже лежит. Вот. <clears throat> Я думал, ну, глаза мерещится, протер. Погода вот такая же была. Солнце, туда-сюда, вот это, пасмурно.
<clears throat> Подозвал парня с Екатеринбурга, Евгения. Говорю: Женя, пойди сюда. Он подходит. Я говорю: слушай, он, видишь наших бойцов? Не вижу. А я-то вижу. Ну, пойдем. И где? Я говорю, вот тридцать пять, пять метров, ну, как бы вот до такого бревна доходим. Я говорю, два перед бревном, один за бревном стоял. Ну, по ногам даже видно, что один, два там, один там. Наши.
Та не лише Михалич відчуває солдатів, вони самі нагадують про себе, ще пак набридло хлопцям лежати неупокоєними серед болот.
Была одна воронка, которой там я каждый год приходил. Воронка была примерно пятнадцать метров в диаметре. И, естественно, она всегда была в воде, и никак нельзя было там, ну, тяжело найти было. Я каждый год к ней хожу, хожу. Меня туда тянет, тянет. Я чувствую, потому что я мимо там прохожу, я к ней, обязательно к ней захожу. И было как-то засушливая там, ну, весна, а, осень. Осень это была, да. Сухая осень была, и вода на метр упала. И я подумал, что если сейчас я не найду, как бы опять будет вода, и опять надолго отложится. Час я, наверное, по ней, по этой воронке, как бы я вокруг ходил, щупал, щупал, щупал. В результате нашел. Потом, когда начали раскапывать, а мы же археологией работаем, начали окапывать ее, да, то есть я нашел, там всего было двадцать шесть человек, всего-навсего, это очень мало для такой воронки. И самый верхний боец, он лежал, у него рука была на бруствере, и я нашел руку щупом из этой всей воронки. То есть это как бы вообще из области фантастики.
А ще наші солдатики-пошуковців наче оберігають від небезпеки.
Мне череп показался, например. То есть черепа мне никогда не, не, не мерещится. Вот. А здесь череп показался, потом в результате мы откопали немецкое химическое оружие, чуть все не отравились. Вот, это был фугас и моноцит два, немецкое химическое оружие. Хоть и говорят, что немцы не применяли, я такая, мы на своей шкуре попро-, попробовали, что применяли.
І подібні історії нам розповідало чимало людей, зовсім не соромлячись, що їх визнають психічно неурівноваженими. Вони відверто говорять про духовний зв'язок з солдатами, який міцніше за деякі родинні. Не покинуть вони своєї справи ніколи, хоч розуміють, що всіх бійців знайти нереально, та зроблять все від них залежне, щоб кількість упокоєних душ зростала. І найбільшою нагородою для цих неспокійних людей є відзначати дев'яте травня тут, на Любані, разом зі знайденими бійцями, і перепоховати їх за всіма належними християнськими законами.
Мы видим, как умирали бойцы, то есть мы очень аккуратно их окапываем, и, и ты видишь, как он вгрызался в эту землю, как он шел к этой победе, как вот в этих невозможных условиях, в холоде, в болотах, как он окапывался, как он вот последнее отдавал, чтобы пойти на прорыв или наоборот, чтобы удержать свою высоту. И, и конечно, то, что мы делаем, не срав... то, через что проходим мы, несравнимо с тем, что пришлось увидеть им. Когда уже наступает девятое мая, вот эта тишина, здесь же очень тихо в лесу, эта тишина вдруг разрывается криком «Ура!». То есть, и кажется, как будто кричит и с тобой радуется весь этот лес, потому что это не просто лес, это солдатский лес.
Мы жили под бомбами, мы плыли в понтонах, мальчишки зеленые, в рубахах зеленых. Мы лезли на бруствер зелеными лицами и в гиблую землю старались зарыться мы. Мы лезли на бруствер зелеными лицами и в гиблую землю старались зарыться мы. Нас бой поднимали ракеты зеленые, давно уж команды ушли похоронные, а мы в плащ-палатках закопаны наскоро. Фанерные звезды, пробитые каски, а мы в плащ-палатках закопаны наскоро. Фанерные звезды, пробитые каски.